Добрий день! Сьогодні ми будемо ліпити. Будемо ліпити. Будемо ліпити. А ліпити ми будемо сьогодні світлофор. Давайте ми прочитаємо світлофор. Світлофор. Ви знаєте, що світлофор стоїть на дорозі і нам показує, коли можна йти, а коли ні. Ось подивіться, будь ласка. Бачите, око на нас дивиться червоного кольору. Червоний колір говорить: стій, стій, стій. Ось око дивиться на нас, бачите? Жовтим кольором. Цей колір говорить: чекай, чекай, чекай. І ось третє око, це у нас зеленого кольору. Воно, коли світиться, говорить, що іди, іди. Це по правилам дорожнього руху. І ми з вами сьогодні будемо ліпити такий світлофор. Для цього нам потрібно дощечка, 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 стека, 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 пластилін, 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 ось він, пластилін, Ось у нас все приготовлено. Ми беремо шматок чорного кольору пластилін, він такий величкий, бачите? І ми його починаємо розминати і прямими рухами розминати. Дуже-дуже він задубів. Зараз. І витягуємо ногу, тому що світлофор завжди стоїть. Ось ми робимо такої форми. Бачите, заготовочка у нас. Ось заготовочка. Тепер нам треба зробити його очі. Червоний, жовтий, зелений. Згори червоний. Беремо маленький шматочок червоного кольору, коловими рухами робимо кульку. Ось кулька, рівна кулька. А потім беремо і пальчиками придавлюємо. І у нас виходить така плоска кулька, бачите, плоска. І ми її з'єднуємо ось тут, вгорі. Це перше око. Далі у нас іде жовте, жовте око. Ось я беру шматочок жовтого пластиліну і роблю те ж саме. Коловими рухами ми робимо кульку, придавлюємо її. І у нас з'являється друге око. І залишилось у нас зелений колір. Ось ми зробили кульку, придавили. І у нас світлофор є. Бачите, легко і швидко. Але тепер ми з вами трошечки пограємо з цим світлофором. Ось я вам покажу. У мене є Дорога. Бачите? Дорога. По ній їде машина. А це перехід, перехід. Ось я кладу. Погано, що не видно. Погратися. Так, зараз отак. Може, будете бачити. Ось перехід, ось дорога, ось дорога, перехід. І ми ставимо наш світлофор біля переходу. Бачите? Ой, все, стоїть. І закриваємо наші очі, ну, щоб вони не світилися. У нас будуть по черзі. Все. Ось. Зараз, <laughs> ладно, не будемо це робити, воно перепадає. Ми будемо условно казати, що у нас зараз горить червоний колір. Дівчинка, яка стоїть на переході в цей час, ось, вона чекає, вона стоїть. Бачите, не переходить, горить червоний колір. Тепер загорівся жовтий колір. Дівчинка чекає і готується переходити дорогу. Загорівся зелений колір. І дівчинка наша по переходу пішла. Ось загорівся зелений колір для машин. Горить зелений колір для машин. І машина їде по дорозі. Ось так можна те, що ми зробили, обіграти, пограти. Всі молодці. Дякую, дякую за увагу.